Якщо Садовий в березні 2014 року, коли почалася війна, каже, що ми війну програли, в лютому 2015 року, та, ну десь так, в лютому 2015 року, здається, якщо я не помилилася, разом з Подоляк своєю підножною оголошує акцію «Львов говорить по-русски», то, пригадую, приїжджає до Львова Дмитро Павличко і каже, що коли такий мер, то Львів вмер. Як я міг дожити до такого, що в колисці українського націоналізму в місті Франка, в єдиному місті в Україні, закликають говорити <laughs> московською мовою на знак солідарності з Луганською і Донецькою областю. І на оцей суд наді мною, який відбувався, приїхав воїн, в якого брали інтерв'ю журналісти, і він каже: я з Донецької області. Ви мене ображаєте тим, що ви кажете, що я народився в російськомовному регіоні. Я народився в Україні, я українець, ви чуєте мою мову?